Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І в даному відогляді надамо вашій увазі гайковерт від компанії Metabo, а саме модель SSD 18 LTX 200 BL. Отже, відкриємо пакування, а саме кейс MetaBox, подивимося, що всередині, розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, а саме кейс MetaBox, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також зарядний пристрій, що заряджає як 12-вольтові, так і 18-вольтові акумулятори слайдерного типу. На 18-вольтових акумуляторах він має силу струму 3 А. В комплекті також іде два акумулятори з ємкістю 4 Ах, отже, він їх зарядить орієнтовно за годину або годину і 10 хвилин. Також в комплект входить поясне кріплення до даного гайковерту та сам гайковерт. До речі, акумуляторів з ємкістю 4 Ах в даному комплекті 2. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна кількість обертів холостого ходу 2900 обертів на хвилину. Максимальна кількість ударів 4000 ударів на хвилину. Максимальний крутний момент 200 Нм на метр. Тип кріплення внутрішній шестигранник 1/4 дюйми або 6,35 мм. Вага інструменту без акумуляторного блоку 940 грамів. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це тип кріплення. Він тут виконаний в форматі SDS. Отже, нам легко змінювати витратні матеріали. Також даний гайковерт оснащений безщітковим мотором. Він значно більш енергоефективний за щітковий, має більший ресурс та відсутня необхідність в його сервісному обслуговуванні. Сам гайковерт дуже добре прогумований як з верхньої частини, так і на руків'ї. Дана гума має особливий рельєф. За рахунок цього інструмент не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Також дуже добре в цьому гайковерті продумана ергономіка. Він добре збалансований та чудово сидить в руці. Присутня кнопка запуску інструменту, реверс, регулювання кількості обертів. До речі, тут також є режим Automatic Power Shift. Що це означає? Це означає те, що крутний момент в режимі загвинчування шурупів зменшується під час того, коли шуруп майже закручений. Це запобігає зриву різьби в самих шурупах. Також даний гайковерт оснащений підсвіткою робочої зони, що допомагає нам працювати в погано освітлених та важко доступних місцях. Друзі, на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме те, що необхідне безпосередньо під ваші завдання. Також дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. До нових зустрічей!